По той бік світу від нової Англії знаходиться вкрай непривітне місце. Сибір. Він у півтора рази більше від США і вкриває 10% твердої землі. Семен Діжньов. Мисливець, дослідник. За три з половиною тисячі кілометрів від дому він шукає ресурс, який змінить світ. Хутро. Воно вчетверо дорожче від золота. У світі панує льодовиковий період у мініатюрі. Попіл з вулканічних вивержень блокує сонячне світло і охолоджує землю. подібних умов не було 10 тисяч років. річ у тім, що в цих лісах вже жили люди, і ці люди нерідко ставали на шляху прогресу у пошуках цінностей. Евенки записали у своєму літописі. Ця земля належить нам. Ми не хочемо стати рабами. По всій планеті відбувається зіткнення культур завоювання нових земель. Вирішальну роль грає зброя. Її винайшли в Китаї, досконалили в Європі. Тепер її масово виробляють щовину. Дежньо повернувся додому багатієм. Торгівля хутром об'єднала два континенти. Росія захопила контроль над Сибіром та Аляскою. Її розміри зросли вчетверо. У північній Америці триває освоєння глушин. Датські торговці збудували порт для доставки хутра в Європу. 80 тисяч шкур щороку, вартістю нині в 48 мільйонів доларів. Виникла нова комерційна столиця – Нью-Йорк. Нам важко уявити зараз, що дві супердержави Росія і Америка отримали економічний старт завдяки шкурам тварин. А це було саме так.